Добрий день, дітки і дорослі. Сьогодні у нас малювання. Послухайте, будь ласка, віршик Якова Щеглова. Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Оголилось поле от серпа й коси, ніде приліпитись крапельці роси. Темна діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле з дерева летить. Хоч би де задрімала квіточка одна, тільки й червоніє, що горобина. Здалека під небом вирій летючи, голосно курличуть журавлів ключі. Про що, дітки, віршик? Про осінь, ви вже здогадалися. У нас закінчується осінь. Сьогодні ми з вами будемо малювати осінній пейзаж. Будемо малювати нашу природу. Що нам потрібно? Фарби, стаканчик з водою, серветки. Так, почнемо. Ми знаємо, що дерева в нас ростуть знизу вверх. Внизу вони товсті, вверху тоненькі, і на них є гілочки. Ось ми будемо малювати з вами. Візьмемо коричневий колір. Можна взяти і чорний, і сірий, в кого який є. Стовбур буває не завжди сірого і чорного кольору. Ось малюємо дерево знизу вверх. Малюємо ще одне. Так, намалюємо гілочки. Ось. Так, на дереві. Ось так. Є маленькі, тоненькі. Так. Намалюємо ще одне дерево. Ось. Так. Так, будемо малювати листочки. Листочки жовтого кольору, і червоного, і жовтого, і помаранчевого, оранжевого кольору. Будемо листочки вже всі опали так, на землю. Більша частина їх уже на землі. Ось ми і малюємо внизу ось тут листочки попадали. Так. Ще візьмемо, це ми взяли <clears throat> оранжевий колір, візьмемо жовтий колір. Жовті листочків багато. Ось теж. Так. Червоного кольору листочки візьмемо. Ось, де-не-де на деревах. Більшу частину листочки вже на землі. Так, намалюємо ще хмаринки. Візьмемо синій колір. Синій колір вгорі хмаринки пропливають. Осінь у нас. Ось такі хмаринки намалюємо. Так. Можна ще намалювати, що пташечки відлітають до теплих країв. Ми з вами говорили про журавлі, що відлітають ключем. Ось тут, наприклад, вверху, під хмаринками ми намалюємо ось такі. О, пташечки відлітають до теплого, до теплих країв. Ось. Так. Ось у нас такий, дітки, получився малюнок гарний про осінь. Ось, бачите? Все, дітки, малюйте. До побачення.